Привіт, це Міра, і сьогодні в нас буде не те, щоб таке дуже надзвичайне відео, але такої теми я ще в нікого не бачила. Перед тим, як прийти саме до теми відео, підпишіться на мою інсту та телеграм-канал, якщо вам цікаво роздивлятися арти, не знаю, <laughs> більшої якості, чи пізнавати про якісь теми раніше, ніж на Ютубі. Вважаю, що якщо ви вже зайшли на це відео, то ви розумієте, що воно буде цікавим та про стилі. В сенсі про стилі, який стиль де в одязі. Так, про те, як характер персонажа можна відобразити в його саме не палітрою кольорів чи самою зовнішністю, тобто колір волосся, очей, тому подібне, а саме стиль в одязі. І якщо вбити на Пінтересті Old Fashion, він покаже саме оце. Я вам просто покажу, бо однієї якоїсь назви для цього придумати достатньо складно. Це і a little bit fairy core, щось таке античне, тобто ніжні плаття, сукні, корсети, рюші, щось таке. Також для цього стилю я побачила придатня декілька селяність, тобто щось пов'язане з такою деревнею, щось село, щось колосся, ну, орнаменти, наприклад, ще. Також я казала, що кольори тут мають не найважливіше значення, але саме тут дуже важливим елементом являється трохи пожовтілий білий, тому що саме це придає деякої старизни, і саме тому ми переходимо до другої глави, якщо так можна обозначити, нашого відео. Старизна, таке вайби села, характер. Яким персонажем підійде таке стиль? І так, перше, що нам може спасти на думку, так, ми спочатку думаємо про саме банальне. Це дівчинка чи хлопчик з м'яким характером, з розвиненою дуже емпатією, всім допоможе, всіх простить, просто зірку з неба до тебе достяне. А якщо вам потрібен саме приклад такого персонажа, так, я описала дуже прям м'якого, але це, наприклад, Армін. Так, я описала трішки по-іншому, я описала персонажа, щоб він такий прям сонечко, зайка, пупсик, але не можна робити таких ідеалізованих персонажів. В них повинні бути недоліки, є якісь все ж таки острі черти характеру. Не можна бути повністю лапочкою, розумієте? Добре, ми обозначили, до яких персонажів може підійти цей стиль. І тепер перед совочкою такою я вставлю те, що в мене є саме такий персонаж. Це С'юз, моя С'юз, дівчинка, яка м'яка на характер, вона всім допоможе, всім поможе, Добренька, дуже образлива, з розвиненою емпатією. Але якщо казати про недоліки, вона дуже принципова, трішечки консервативна і <laughs> не завжди це їй допоможе в житті. Це все був один великий приклад того найпростішого рішення, кому може підійти цей стиль. Але ми тут зібралися не за чимось просто <laughs> звичайним, що і так може зрозуміло. А кому ще не з таких милих, прекрасних персонажів може підійти цей стиль? Хто читає чи читав колись манхви про ісекай чи тому подібне, ви розумієте, що є інколи, не інколи, а дуже часто такий персонаж мразотка, котрий всіх бісить. І саме от цій ісікайні, саме в ісікайних маньхвах така штука є. І якщо ви зрозуміли, ці персонажі одягнені в саме цей стиль. Чому? Тому що він трішки сільський, такий вайбс, але якщо зробити його більш прикрасеним, щось таке, то получиться доволі таки аристократично. А аристократи, як ми розуміємо, в нас в суспільстві в більшості своєму сприймаються як тщеславні такі маніпулятивні особистості. Тому якщо у вас є персонаж, котрий вважає про себе дуже-дуже багато, і хоче багато власті, хоче багато грошей, хоче маніпулювати іншими людьми для досягнення чогось свого, і якщо, дуже важливо, якщо цей стиль може вписатися нормально у ваш всесвіт, чи якщо у вас його нема, то робіть, що хочете, то, можливо, подумайте над тим, щоб одягати цього персонажа не в якусь іншу одягу, так, а саме таку корсетки, рюшки. Якщо чоловік, до речі, я подумала зараз, в принципі, дуже естетично і красиво, гармонічно буде дивитися корсет та таке підтягнене у талії, я б сказала, є на чоловіках. Чому б ні? Це доволі елегантно. Ми зараз розібрали два доволі таки протилежних типу персонажів по характеру. А тепер затронемо третю, більш-менш неоднозначну історію, так би мовити, роль, я б даже сказала. Це то, що в такий стиль, якщо чесно, може одягнути NPC-шних персонажів. Так, NPC-шні персонажі бувають не тільки в іграх. Ви тільки що впізнали, це дуже вас... <laughs> Вітаю вас з цим. А тепер, якщо бути по-нормальному, що я маю на увазі? Що такий стиль підійде бабусям-проводницям. Так, я вважаю, що бабусі-проводниці такі NPC-шечки, чи навіть якщо не бабусі, просто такий от персонаж, котрий, ну, вайбом він схожий на бабусю, але по возрасту не бабуся. Ось такі персонажі-провідники, котрі, наприклад, роздають нашим персонажам основним якісь завдання, куди піти, що зробити, чи роздають якісь, не те щоб завдання, а поради, як би було б краще, можна таке одягнути. Тому що від цього персонажа віють мудрістю і просто чим або не одягом підкреслити те, що цей персонаж, не, якщо не своїм фізичним віком, а моральним, доволі таки старий. Бо ми повертаємося більш у початок відео. Є, як називається цей стиль, якщо ви хочете знайти його в Пінтересті? Oldcore. Підсумовуючи, можна сказати, що ми зараз з вами розібрали три види персонажів. Але якщо поговорити про феномени, що я мала на увазі? Знову пояснюю, тому що ви мої думки не читаєте правильно. Так ось, легенди. Так, я обкреслила це феноменом. В легендах персонажів можна одягти в цей стиль. Чому? Тому що легенди – це щось таке, можливо, ідеалізоване, приукрашене, щось, що не все правда. І будемо чесні, хоча б самі з собою, цей стиль, він прикрашений. Ми його трохи усовременили, так би мовити, так? І був він насправді не такий гарний у свої часи. Є легенди роблять те ж саме. Вони були не такі, можливо, цікаві у свої часи, коли справді, якщо це траплялося, вони, можливо, були, їх, можливо, не було. <laughs> Почнемо з того. Тобто люди могли просто видумати це у вашій сюжетці, і ось потім це дало якийсь поштовх для сюжету. А насправді нічого не відбувалося. Тому персонажів, якщо ви обмальовуєте ці легенди, малюєте їх чи розповідаєте, можна одягти так, в цей стиль. Бо, як я і казала, він теж приукрашений і тому подібне. Все. Я розібрала і розповіла вам все, що хотіла, де можна застосувати цей стиль. Тепер, а чи можете саме ви його застосувати? Почнемо з того, що це залежить не те, щоб від вас, але від вас. Коротше, це залежить від вашого всесвіту. Як я казала, якщо у вас його нема, то ви <laughs> вільні робити, що захочете. Я кажу саме, якщо у вас є якась основна сюжетна лінія, всесвіт, який ви хочете розвинути, і в якому ви не хочете, щоб щось вибивалося. І цей стиль, він все ж таки трохи, але прив'язаний до часу подій. Так от, наприклад, якщо ми робимо сюжетку у нашому часі, тобто 2023 рік чи около того, то такий стиль може підійти або якимось косплеєрам, любителю якогось клубу, чи, наприклад, якщо це подорожі у часі, і людина ще й не відвикла від <laughs> свого собственного часу, і тому ходить в такому одязі. Чи, коротше, повинне бути якесь прям таке обосновування, чому саме цей стиль. Чому ви у 21 столітті займаєтесь такою якось маячньою? Також дуже, просто благаю вас, не застосовуйте цей стиль, якщо ваша сюжетка далеко пішла просто вперед по часовій лінії, в якомусь там 3000-му, таке подібне. Також, але якщо дуже хочеться, і у вас є подія, котра може все це обоснувати, звичайно так. Розумієте, на всі мої аргументи, чому ні, можна сказати, а в мене така-така подія, і вона там все обґрунтовує. Якщо вона є, прекрасно, я кажу, якщо цієї супер-тупер події не було б. Але якщо ваш сюжет, він трапляється у комусь, можливо, навіть якщо точного року нема, якійсь давнині, там, де, в принципі, технології підходять під оце, не те, щоб середньовіччя, але так, я не історик, але ми всі примерно просто прикидуємо, який це час. Якщо у вас така обстановочка, такі технології, то, будь ласка, застосовуйте. Це прекрасно підкреслить деякі риси вашого персонажа, можливо, обманює. Тобто, якщо у вас персонаж не має таких рис, наприклад, так? Якщо він зовсім не має ніякого відношення до аристократії, але він маскирується під аристократа, чому б ні, ну, все буває, то застосовується просто на. Ось, якщо вам цікаво, спідпейнт котрого арту був все цей час на відео, пишіть, як вам, чи сподобалася така ідея відео та анонсик, що буде 100% ще два відео з двома ще моїми основними персонажами. В мене їх три: Міра, С'юз та Ін. Також я ще раз вам нагадую підписатись на інсту, тому що там цей артик вже вийшов, на Телеграм, тому що там тему цього відео ви знали набагато раніше. А поки що всім просто, щоб не було відключення світла, найголовніше. І пока-пока.